Всім привіт! Мене звуть Андрій, я менеджер з продажу компанії INWARM, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно вибрати газовий котел. Газовий котел – це найкращий спосіб для досягнення тієї температури комфорту, яку хочете саме ви. Але перед тим, як вибрати газовий котел, потрібно дізнатися про можливості сучасних моделей, про їхні характеристики і взагалі як вони працюють. Давайте про це поговоримо зараз. Газовий котел може мати як один, так і два контури. В першому випадку він нагріває воду для системи опалення. У другому випадку він нагріває воду як для системи опалення, так і для гарячого водопостачання. Опалення на базі одноконтурного котла повинно бути оснащеним додатковим обладнанням. Це розширювальний бачок, це циркуляційний насос і запобіжний клапан. Якщо у вас дім невеликий, маленьких розмірів, ви можете купити газовий котел уже з вбудованою арматурою. Він більш компактніший, займає менше місця і ви можете встановити його навіть на кухні. Незважаючи на відсутність другого контуру, одноконтурний котел також може використовуватись для підігріву води в системі водопостачання. І для цього потрібно підключити до нього резервуар, це бойлер, з вбудованим теплообмінником. Перевага такої схеми полягає в можливості обслуговування декількох точок водорозбору. Тобто, коли ви відкриваєте кран з гарячою водою, вона тече одразу, і вам не потрібно чекати, поки її нагріє котел. Недоліками такої системи є складність монтажу і порівняно висока вартість газового котла в парі з бойлером. Але наявність бойлера в системі дозволяє нам забезпечити циркуляцію гарячої води у системі газоводопостачання постійно. І при відкритті крану тече гаряча вода одразу, і вам не доводиться чекати, поки зільється холодна вода. Для нас важливо, щоб потужність котла відповідала потужності теплообмінника бойлера, інакше в ньому вода буде нагріватись занадто довго. Тепер поговоримо про котли з двохконтурною системою. Котли з двохконтурною системою не вимагають наявності бойлера, так як в них вбудований другий теплообмінник, який нагріває воду за принципом газової колонки. Але чим далі знаходиться кран гарячої води від газового котла, тим довше приходиться чекати, поки буде злита холодна вода та піде гаряча. Також є газові котли з вбудованим бойлером, як правило, вони невеликих літражів, сорок-шістдесят літрів, але в них дуже великий теплообмінник, що дозволяє нагріти воду у короткі терміни. В залежності від конструкції також виділяють ще й конденсаційні котли. Такі котли дозволяють засвоїти більшу кількість енергії при згорянні такої ж кількості палива. Справа в тому, що при згорянні палива утворюється водяна пара, яка у звичайних котлів вилітає просто в трубу. А як відомо нам, при зміні агрегатного стану речовини виділяється велика кількість тепла, а теплообмінник в конденсаційному котлі дозволяє зібрати це тепло. Приріст кількості теплоти, яка отримується таким чином, досить істотний. Для природнього газу це одинадцять відсотків, для скрапленого газу це дев'ять відсотків. Таким чином, найкращий котел для будинку – це конденсаційний. Єдиний його недолік – це істотна різниця в ціні. Важливим параметром газового котла є потужність. І загальна формула прорахунку потужності – це один кіловат тієї ж самої потужності на десять квадратних метрів опалювальної площі. Але не слід забувати про висоту стелі та якість утеплення стін.
Е, Сучасні газові котли поділяються на настінні та підлогові. Е, Настінні газові котли – це котли невеликої потужності, які використовуються для будинків та квартир. Е, Котли у підлоговому варіанті, вони е, середньої та великої потужності, які використовуються для е, великих об'єктів. Запорукою довгострокової експлуатації газового котла є не тільки його якість, а й можливість професійного сервісного обслуговування. Тому перед тим, як ви виберете агрегат, е, намагайтесь з'ясувати якомога більше про даного виробника, наскільки добре він представлений у вашому регіоні та наскільки добре представлена мережа його авторизованих сервіс-центрів. Адже експлуатація неякісного котельного обладнання може призвести до важких наслідків, отруєння чадним газом або навіть пожежі. Я надіюсь, що тепер ви зможете обрати газовий котел, який підійде для вас якнайкраще, який принесе у вашу домівку тепло та комфорт. Е, Більше інформації на нашому сайті, в сторінках соцмереж. Е, Також ви можете зателефонувати нам і отримати професійну консультацію. Дякую вам за увагу. Залишайтесь з нами, буде цікаво.